Дуже багато людей порівнює це з роботою. Я кажу, це не робота, це служба. Тут немає 5 днів відпрацював, 2 дні ти відпочиваєш чи ще якісь. Ми тримаємося за людей. Ми без людей ніхто. Типу, якщо будуть всі командирами, хто буде працювати? Я як командир все одно кожного дня майже виїжджаю на позицію до хлопців, щоб вони бачили мене, що я тут, я з ними, і я нікуди від них не дінусь. Треба поїхати в Котліно до них, я поїду в Котліно до них. Треба пройти 10 кілометрів до них, а потім від них я пройду десь 10 кілометрів. Я можу і пожартувати, і в той же момент крикнути через 2 секунди, типу, сказати ні. Воно, знаєте, дуже важко. Типу, я все життя, моє хобі було це психологія. Дуже багато книжок про психологію читав, як з людьми справлятися і тому подібне. І вопреки моєму віку, типу, на мене дивиться 60-річний там мужик, дивиться, що молодому, і я можу йому пояснити, чому він мене повинен слухатись. Ну, єдиний спосіб – це інтелект.